Анкер пружинний, як ви бачите, ось такий, ми його називаємо парасолька такого типу. Ось так він складається від пружині, він весь виконаний з металу, оцинкований, тобто він проходить по пожежній стійкості, вогнестійкості. Ось таким чином, так як тут є метрична різьба, бачите, тобто це є багаторазове знімне кріплення. Але є, звісно, нюанс при монтажі, що потрібно звертати увагу на монтаж, ось цей діаметр, ось та відстань, щоб пропхати в пустотілих основах гіпсокартону, U S B-плита, пустотілі бетонні плити, керамоблоку, в такі можна матеріали його змонтувати основи. Але кажу, важливим є те, що ось цей діаметр, тобто просверлити його, пропхати належним чином, щоб він розкрився, парасолька, і ось таким чином ми зараз його змонтуємо. Також він є різних розмірів, довжин, діаметрів, також є ще з іншим голівником, ось таким, тобто півкруглим гаком. Класна річ, тобто для навіть вертикальних е, робіт, тобто для підвішування, наприклад, світильничків для монтажу різних елементів, вже є готовий гачок, щоб підвісити. Тут воно розіпреться в якусь пустотілу плиту чи гіпсокартон, зажметься і можна буде декілька разів змонтувати його, пропхавши через саму ось цю парасольку. Знаємо, пропихаємо в отвір, оп, все, шпилька спрацювало, рожало, і тоді зажимаємо з цієї сторони. Таким чином ключиком собі тут дожали. І можна буде регулювати, певна довжина по висоті, горизонтально чи вертикально в даних випадках у нас, як ви бачите, горизонтально, але вертикально теж з гачком дуже класно, щоб підвішувати якісь елементи для гіпсокартонних робіт, тобто для світильничків і тому подібного. Доволі добре тримає, не для великих статичних навантажень. Також з звичайним ось таким гвинтом, тобто для якоїсь зажиму, для прижимання якогось елементу, тобто тут викруточкою собі закрутили до кінця, прижали, дуже зручно регулювати, метрична різьба, відкрутили, закрутили. Але важливо є те, що якщо це вже якась стіна, потолочок сформований, тобто якщо ви до кінця відкрутите, от дивіться, зверніть увагу зараз сюди, тобто зробимо демонтаж, скажімо так. Ми робимо демонтаж. Робимо, робимо, робимо. І все, і десь воно там з гіпсокартону впало собі в коробі, і вже ми його другий раз не використаємо. Ось от такі є, скажімо так, мінуси ось такого кріплення.